Людина нібито не літає, а крила має, має, а крила має. Я малих, я малих. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Я малих. Людина нібито не літає, а крила має, а крила, крила має.